У Ковелі на перший літній чемпіонат України з пара стрільби з лука приїхали четверо учасників, які отримали ліцензії на Паралімпіаду у Парижі, розповів старший тренер національної збірної Олег Авдентов. До неї готується і Руслан Цимбалюк з Івано-Франківська.
Ніколи не думав, що стрільба з лука наскільки залежить не так від фізичної, фізичного стану та тіла, скільки залежить від емоцій, від того, щоб ти був готовий до пострілу. Паралімпіада – це найвищий рівень, краще нічого немає.
Так, потрібно вимагає рука вище стійки, коли дуже на сімсот метрів, треба руку вище підняти.
Та, і взяти участь в таких іграх – це класно.
Коли ти
Ці змагання являються такими контрольними перед Паралімпійськими іграми. Ми просто зараз буде тренерський склад дивитися на недоліки, які тут можуть виникати, і як їх усунути за місяць часу до Паралімпіади. В Токіо у нас було дві ліцензії, на жаль, всього-навсього. А зараз у нас чотири ліцензії, і ми будемо виступати в п'яти видах програми.
У змаганнях беруть участь тридцять спортсменів, каже тренер.
Щити стоять на різних відстанях, на сімдесят метрів, на п'ятдесят і на тридцять. На тридцять метрів стріляють ті люди, які тільки розпочали стріляти. І серед них багато бивших військових, які отримали поранення на війні. І вони захопилися цим видом спорту, і воно їм допомагає влитися в соціум. Люди веселі, це саме головне.
На сімдесят метрів стріляє учасник бойових дій Олександр Зозуляк.
Отримав поранення в січні дві тисячі п'ятнадцятого року. У вісімнадцятому році поїхав на ветеранські змагання в Сіднеї, виборов друге місце по стрільбі з лука. О, це для мене стало початком, я почав працювати над собою, став інваспортсменом.
Волинян тренує Олег Дучимінський.
Дуже багато нових облич. Це пов'язано саме з війною і що багато хлопців після повернення з війни, ампутантів, поранених, починають займатися цим видом спорту. Вони між собою діляться, як правильно робити, як правильно прикладатися, переписуються. Це ціла утворюється така спільнота людей.
Учасник змагань з Волині Сергій Дудік – ветеран війни. Каже, під час реабілітації сподобався цей вид спорту.
Я живу в Нововолинську, а їздив у Луцьк на тренування. Це не живеш колишнім, а живеш щитом, луком, стрілою, можна сказати. Воно відвлікає від всяких проблем.
шістнадцятий-вісімнадцятий рік перший окремий батальйон морської піхоти, тридцять шоста бригада, двадцять другий рік Т Р О міста Київ. В спортивному плані цей рік пройшов для мене дуже гарно, бо в травні двадцять третього року я ще був на костилях. Проходив терапію в шпиталі, ось, і там я почав стріляти, і мені стало кра-, покращення вже сьогодні зробилося.
У перший день змагань відбулася кваліфікація. Другого дня буде олімпійський раунд. Спортсмени стрілятимуть у групах за першість. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.